Триває триста п'ятдесят перший день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила ще дев'ятсот десять військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого лютого окупаційні війська Росії втратили сто тридцять п'ять тисяч десять військових, три тисячі двісті п'ятдесят п'ять танків, шість тисяч чотириста шістдесят вісім бойових броньованих машин, дві тисячі двісті сорок чотири артилерійські системи, чотириста шістдесят три реактивні системи залпового вогню, двісті тридцять два засоби протиповітряної оборони, двісті дев'яносто п'ять літаків, двісті вісімдесят п'ять гелікоптерів, тисяча дев'ятсот шістдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч сто двадцять дві одиниці автомобільної техніки та двісті одинадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.